Гірської змагання на кубок Олімпійської чемпіонки з плавання Яни Клочкової відбулися на Буковелі. Організатори кажуть, хотіли показати дітям, яких висот в будь-якому спорті можна досягти, якщо наполегливо працювати і цього хотіти. Далі обіцяють буде більше до таких дитячих турнірів, залучатимуть і інших зірок вітчизняного спорту. А Поки що алапас про кубок Яни Клочкової. Золота рибка України. Яна Клочкова гірські лижі опановує вже четвертий рік. Взагалі я в душі немного Да? Я б ніколи не подумала пару тому, що я буду з'їжджати з таких от великих трас. Моя мечта – навчитися кататися як в плаванні, не красиво, як професіонали. Після народження дитини це її перший вихід на схили і одразу змагання. Щоправда, вперше в житті вона не учасник, а один з організаторів. У мене ще навіть не було турніра моєго поплавання. Вже зато є свого лижа, представляєте? Найголовніше, головне наша ціль – це привлечення дітей.

Катають. Mm. Отвій ну не врі. Ну на той я гонки я перво катався. Тут все як на дорослих змаганнях. Спочатку огляд професійно підготовленої траси слалом гіганта, відтак два спроби спусків. Mm. Давай, давай! Просто доїхати до фінішу і не впасти замало, адже змагалися на швидкість. Мені на mm. він нравиться. Я своїм людям. Свидаю. Мне нравится, как я сегодня выступил. Твое любимое занятие так. Эм... Побіжять переможця визначали окремо серед хлопчиків та дівчаток у трьох вікових категоріях. А головний приз першого дитячого турніру з гірськолижного спорту на Кубок Яни Клочкової виборола 10-річна Валерія Худорич. Чому саме підгід до Яни Кличкової, тому що вона перша черга олімпійська чемпіонка? Ми цим хотіли показати, що, наприклад, Яні Кличкової, то що вона досягла в своїй дисципліні, то можна досягти і в будь-якій дисципліні, головне почати тренуватися. саме починаючи з дітей, враховуючи, що Боковель має намір все ж таки. Бути залученим до Олімпіади 2022, то безумовно ми будемо робити все для того, щоб наше покоління виграло на тій Олімпіаді. До речі, Яна Клочкова збирається ставити на лижі і свого сина. Вже наступної зими, коли Сашкові виповниться 2,5 роки. Алапас Роман Дучик, Прикарпаття ТСН 1+,1.